Шкодую, що відразу не звернувся до цього лікаря. Так каже пацієнт лікарні Юрій Дробот про свого лікаря Вадима Чигирика. У Кам'янському медзакладі пацієнт лікується два роки.
Людяний, приймає завжди. Навіть дзвонити можна в будь-який час, як він казав, якщо в критичних случаях. Довір'я до молодих врачів більше, ніж до в годах. І в Черкасах врачі молоді з новими методами. І тут молодий врач. До старих врачів я обращався, то кажу, лучше б я до молодого зразу обратився.
Поки Юрій Дробот чекає свого лікаря-уролога під кабінетом, той оперує пацієнтку. Сьогодні у Вадима Чигирика два оперативних втручання на тиждень, каже, буває чотири-п'ять.
Відразу я прийшов з інтернатури, я почав буквально перший місяць я почав оперувати, але ну, починав з малої, малоінвазивних оперативних втручань. От, е- і з часом це все набулося.
У цій лікарні він працює чотири роки. Для нього, каже, купили і спеціальне обладнання.
І на сьогодні вже закуплений апарат лапароскопічної хірургії, лапароскопічної урології, скажімо так, це тур простати. Це золотим стандартом на сьогодні є от, в лікуванні. І не в усіх районах це є можливість це виконувати. Я сьогодні сміло можу сказати, що на сьогодні виконується сімдесят п'ять відсотків того, що виконується в обласній лікарні.
Зробив ставку на молодих лікарях-хірургах, розповідає головний лікар Костянтин Тамко. Але проблема, каже, у заробітній платі. Вона у молодого фахівця у межах семи тисяч гривень.
Приємно те, що ці, ця молодь залишається тут, але повірте, що на сьогоднішній день ну, нелегко адміністрації їх утримати. Через те, що ті заробітні плати вузьких спеціалістів, скажімо, того самого хірурга, того самого уролога, значить, ну, ставка це в межах там п'яти тисяч гривень. Ми розуміємо, що лікар, який провчився вісім-дев'ять років, ну, це, мабуть, смішно трошки отримувати такі кошти.
Головний лікар говорить, що готовий зробити усе, щоб утримати молодих фахівців у закладі.
Пацієнти звертаються більше до молодих фахівців. Більше на сьогоднішній день. Можна назвати, що це центр, урологічний центр в Кам'янці, лікар один. Я, на, на превеликий жаль, я, на мене немає можливості взяти ще одного уролога. Через те все, що урологічні операції, все допомагають моєму урологу-хірурги. Але було б оптимально, щоб це було два фахівці.
Рік у лікарні працює лікарка-невропатолог Аліна Захарова. Говорить, щодня до неї звертаються із судинними патологіями, підвищеним тиском та остеохондрозом.
По-разному буває. От двадцяти і до п'ятдесяти геть свободно можуть прийти, як кажуть, і з медкомісіями, і з прийомом.
Чоловік лікарки Максим Захаров тут працює лікарем-хірургом. Каже, на зв'язку з пацієнтами двадцять чотири на сім. Зарплатні отримує сім тисяч гривень на місяць.
Хотілося б більше. Ну, так як в нас зараз все ми підв'язані до ен це зе у, до всього цього, нам вони начисляють зарплату, все це. Е, є те, що є.
Тобто я не, я, я не скажу, що мені їх хватає, ну, так виходить, та є те, що є.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.